Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Вночі у вівторок ракетного удару знову зазнав Миколаїв. Російські військові обстріляли місто із комплексів С триста. Пошкоджено понад десять житлових будинків. Відомо як мінімум про одну загиблу. Жінці було вісімдесят сім років.
Унаслідок нічної атаки росіян по Миколаєву частково зруйновано будівлю навчального закладу, повністю знищено двоповерховий житловий будинок. Ще в одному будинку через влучення боєприпасів сталася пожежа. У кількох приватних будинках вибито вікна, двері, пошкоджено дах. Відомо про одну загиблу жінку. Також під удар потрапив Очаківський район Миколаївської області. Пошкоджено приватні житлові будинки, загинули двоє мирних жителів віком двадцять п'ять і двадцять вісім років.
У понеділок увечері українські військові за три хвилини знищили два російські ударні вертольоти Ка п'ятдесят два. Вони були збиті над Херсонською областю підрозділом зенітної ракетної одеської бригади повітряного командування «Південь». Також військові регіону повідомили про зміну ситуації у морі.
В акваторії Чорного моря корабельне угруповання ворожого війська має суттєве скорочення до шести одиниць, які продовжують укриватися за Кримським узбережжям. На чергуванні носіїв крилатих ракет не зафіксовано. Але це не означає, що калібри не можуть бути застосовані. Динаміка загальної обстановки передбачає її оперативні зміни.
Реалізація зернового коридору у Чорному морі продовжується, незважаючи на блокаду угоди Росією. У вівторок із Чорноморська та Південного вийшли ще три судна. Вони везуть вісімдесят п'ять тисяч тонн агропродукції, частина якої призначена для Марокко та Лівії. У свою чергу в українські порти зайшли два танкери під завантаження олією для Іорданії та Румунії. Навчальний процес в одеських школах будуть підлаштовувати під стабілізаційні відключення електроенергії. Про це на брифінгу повідомила директор міського департаменту освіти та науки Олена Буйневич. У школах на кожній паралелі дітей розподілять на групи, залежно від того, де вони проживають і коли за графіком можуть відключати світло. Що необхідне для онлайн-навчання, як відбуватимуться уроки за відсутності світла, дізнавалися наші кореспонденти.
Стабілізаційні відключення електроенергії будуть враховані у навчальному процесі. Таким чином, учні зможуть не пропускати уроки через відсутність світла, пояснює директор муніципального департаменту освіти та науки Олена Буйневич.
Підключатися до уроків діти будуть тоді, коли в їх оселях є світло. А школа планує проведення уроків за основними дисциплінами згідно графіків відключення.
Кожна мама отримає на свою електронну пошту або будь-який зручний месенджер від класного керівника графік проведення уроків, їх розклад відповідно до тієї групи, у якій проживає родина.
Розклад занять може відрізнятися від звичного, каже чиновниця. Предмети, які потребують присутності вчителя, продовжать викладати онлайн. Однак існує ймовірність, що в деякі дні діти просто отримуватимуть посилання на запис уроку. Класи фактично переформують. Учнів кожної паралелі розділять залежно від місця їхнього проживання та групи відключень, до якої вони потрапляють.
Якщо діти звикли до одного класного колективу, то при розподілі на групи разом з дитиною можуть навчатися діти паралельного класу. То в цьому також немає нічого страшного, бо освітні програми однакові, і діти з паралельних класів можуть одночасно проходити один і той же урок. Ми намагаємося сьогодні максимально зберегти тих вчителів, до яких звикли діти, але й тут можливі зміни.
На брифінгу Олена Буйневич розповіла, за яким графіком навчатимуться діти, які перебувають не в Одесі чи за кордоном.
Орієнтуватимемось ми на тих дітей, які сьогодні в Одесі. Тобто включатися на уроки потрібно буде у той графік, коли можуть підключитися діти в місті Одеса. При цьому пам'ятати, що на один і той же урок діти паралелі будуть підключатися декілька разів на день, тому батьки за кордоном теж зможуть обрати зручний час для того, щоб долучитися до уроку.
Школи, які працюють очно, продовжать працювати. Перша зміна навчається у світлий час доби без змін, а другу зміну, яка триває до п'яти вечора, планують скорочувати, зазначила чиновниця.
Своє навчання, але трохи іншого роду, незважаючи на відключення світла та повітряні тривоги, продовжують і діти з інвалідністю. Вихованці Центру соціально-побутової адаптації «Інклюлайф» із самого початку війни працювали на підтримку українських військових, передавали на фронт смакоти власного приготування та готували тканини для маскувальних сіток. Фотохроніку цих моментів вони представили у вигляді відкритої виставки поряд зі своєю творчістю, картинами, виробами з бісеру та тканини, якою бачать війну молоді люди з інвалідністю. Далі у репортажі.
Ангели, які своїми крилами захищають Україну, гілки горобини на тлі національного прапору та милі тварини. Все це малюнки вихованців Центру соціально-побутової адаптації підлітків та молоді з інвалідністю «Інклюлайф». Хроніки військових днів їхніми очима могли побачити відвідувачі виставки, яку презентували у вихідні в Одесі. Хлопці та дівчата розповіли нам про свої роботи.
У нас была тема <clears throat> «Животные спасают мир». Я решила нарисовать эм, овчарку.
А чому саме овчарка рятує світ?
Ну, потому что есть такой э, сериал, ну, «Комиссар Рекс». И я его посмотрела и решила.
Задали тему а ангелы это и И как, и как мы относимся к, это, к по- войне и, это, и на тему как бы это с нашими символиками и тому подобное. Это,
Скажіть, е, що тут намальовано? Ну, от як ви можете це, це, це розповісти?
ну, на самом деле это нарисован ангел над, над Одессой. Это бы- было это за- задумано. Э, Да, ну, ну да, что типа это, м, ну, хотя бы не, не, не весь мир, не, а, а хоть- хотя бы Одесса.
Тобто, е, цей...
Вихованці з перших днів війни допомагають Зе Ес У, печуть пиріжки для бійців, готують тканину для сіток та багато іншого, розповідає директор центру Ірина Куций. Про це розповідають представлені на виставці фотографії. Також вихованці центру підготували різні підборки з бісеру та тканини. Такі ж сувеніри-оберіги вони робили своїми руками та відправляли військовим на фронт.
Мы делали это недолго и несложно.
Що це?
Э, Это заколка. Ну, то есть э, брошка, точнее.
Як тобі подобається таке робити?
Да. Очень нравится.
А що ще твоє?
Ну, тут еще мое вроде бы... э, больше... А, я уже не помню больше. А, вот еще. Это мы лично с э, Викой, у нас была такая девочка. Мы с ней Ирине подарили вот эти свечки.
У нас есть ребята, которые обычные, есть, э, ну, я имею в виду наши, есть обычные. Они работают все вместе, все, скажем так, э, что тренируются, что работают, и помогают друг другу. Конкретно сказать, что делала эту работу конкретно тот или тот, несложно. У нас это все в складчину. Если они сейчас придут, они вам скажут: вот, кстати, на фронт отправляли, вот такое и вот такое у нас отправлялось.
Люди з інвалідністю теж працюють на користь суспільства та країни, наголошують у керівництві центру. Але щоб мати можливість продовжувати допомагати українським захисникам, спочатку необхідно допомогти собі.
Те изделия, которые наши ребята делают, мы решили их продать. Почему? Потому что э, аренду помещения, э, помещение мы снимаем. Нам заплатил, заплатил, м, скажем так, добрый волшебник, который пожелал остаться неизвестным на год. И в первое сентября, первого января мы уже идем на улицу. То есть фактически у нас денег нет. Мы сейчас вот э, те изделия, которые мы делали попутно э, к тому, что мы помогаем, мы делали для себя, мы их сейчас выставляем на благотворительной основе, чтобы как-то помочь себе ост- сохранить это помещение.
Займаючись допомогою військовим, у центрі ні на день не забувають і про своє основне завдання – соціально-побутову адаптацію людей з інвалідністю. Крім творчого виховання, у житті хлопців і дівчат є спортивне. Вони займаються ушу. І в ході заходу успішно продемонстрували свої навички.
Такі заходи для людей з інвалідністю є дуже важливими, вважає директор інклюзивного центру номер один Вікторія Пастерначенко.
Говорим о том, что наши дети, наши люди – это э, общество, которое формируем мы с вами. И если мы, а, ну, нормотипичные люди, будем принимать детей и людей с особенностями, э, это будет показатель нашего общества. И э, то, чем занимается Ирина, то, чем занимается ее центр, это очень важно, прежде всего, не только для города, это важно для страны и для показателей страны.
В Одесі затримали російського агента, який готував вибухи на залізниці та передавав ворогу дані про транспортну інфраструктуру.
За даними слідства, затриманий почав працювати на російські спецслужби у квітні. Він збирав і передавав дані про місця дислокації та пересування військової техніки підрозділів Зе Ес У, обстановку в портах Одеси та Чорноморська та залізничне сполучення.
Для виконання ворожого завдання зловмисник встановив поблизу залізничної колії у передмісті Одеси дві дистанційні фотопастки. Ці спеціальні пристрої дозволяли йому відстежувати переміщення рухомого складу в режимі реального часу і отримувати відповідні фото через мобільний додаток.
Ворожим поплічником виявився колишній співробітник одного з райвідділів поліції в Одесі. Після початку повномасштабного вторгнення він був завербований представником російських спецслужб.
Для конспірації російський агент постійно змінював зовнішність та канали зв'язку зі своїм російським куратором. Також він використовував документи, оформлені на підставних осіб, зокрема паспорт громадянина України. Втім, йому це не допомогло.
Затримали диверсанта під час налаштування пристрою дистанційного спостереження на залізничних коліях. У зловмисника вилучили понад трьох кілограмів тротилу, протитанкову міну та детонатори. Повідомили про підозру у державній зраді. Вирішується питання щодо обрання для нього запобіжного заходу, повідомили у прес-службі ес бе у.
У Малиновському районі затримали підозрілого чоловіка, який фотографував військовослужбовців.
Під час спілкування з патрульними чоловік поводився агресивно і відмовлявся надати документи. Його доставили у відділення поліції. У телефоні у затриманого знайшли безліч російських номерів, відео з розташуванням Зе Ес У та знімки невідомих пристроїв із проводами. Чоловіка передали відповідним службам.
З початку року середні споживчі ціни в Україні, за даними Держстату, зросли на двадцять два відсотки. У жовтні різко подорожчали яйця, а от овочі та фрукти, незважаючи на, здавалось би, сезон, подешевшили несуттєво. З урахуванням перебоїв енергопостачання внаслідок ракетних ударів росіян, а також витрат на енергоносії, ціни на різні групи продуктів на полицях супермаркетів до кінця року можуть зрости ще на десять-п'ятнадцять відсотків, вважають експерти Всеукраїнської аграрної ради.
До третього місяця осені в Україні трохи подешевшав борщовий набір. Традиційне зниження цін на овочі цього року відбулося пізніше, ніж зазвичай. Чому, пояснює представник Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
У нас ішов пік збирання в осінній період часу, вересень-жовтень. Через погодні умови трошки затрималася ситуація, але далі продовжили збирати картоплю, буряк, капусту. І, власне, зараз ми бачимо певне зниження по цих категоріях овочів. Воно не, не суттєве, не на багато відсотків, але тим не менше воно трошки знизилось.
Водночас морква та цибуля навпаки подорожчали, зазначає фахівець.
Це пояснюється тим, що недостатньо якісної цибулі, недостатньо якісної моркви, що, власне, а попит на них є, і, відповідно, категорія цих продуктів, вона йде до здорожчання.
За прогнозами аграріїв, подорожчання овочів триватиме до кінця листопада. Це пов'язано зі зростанням витрат на їх зберігання.
Енергоносії, які сьогодні є досить дорогими, в тому числі для юридичних осіб, це буде закладати все собівартість виробництва. Тому а, кінець листопада, грудень, зимовий період ми будемо спостерігати певний ріст плюс десять-п'ятнадцять відсотків в залежності від категорії овочів, які ми споживаємо.
З цієї причини зростуть і ціни на тепличні овочі, каже Денис Марчук.
Традиційно осінь для українців – час заготовляти продукти на зиму, робити закрутки та варення. Але цього року на ринках немає такого масового попиту на фрукти та овочі, як це було у мирний час. Фахівці пояснюють це тим, що війна змінила психологію споживача.
Зараз, наприклад, на взагалі на ринках не спостерігається такого ажіотажу, як було раніше, коли дійсно люди закуповували там по три, по чотири мішки картоплі, там, там овочів інших видів для того, щоб на зимовий період часу мати відповідно в своїх там погрібах. Тому що, по-перше, в людей немає фінансової стабільності, ну і ще фактор невизначеності для багатьох людей. Війна все ж таки є психологічним таким показником. Люди не знають, де вони будуть, як воно буде складатися обставини, чи потрібно взагалі запасатися, чи орієнтуватися по ситуації там, на максимум на кілька тижнів, на місяць.
Хоч би якими не були ціни, одесити кажуть, зовсім без свіжих фруктів та овочів не можуть, адже вітаміни в холодний період – запорука здоров'я. Щоправда, купують все у невеликих обсягах.
У мене невелика родина, і в родині тільки дві особи, які їдять фрукти, овочі. Тому навіть якщо ціни збільшуються, ну все одно купуємо потроху.
Покупаємо, вне зависимости від того, подорожчали чи не подорожчали, все одно беремо. Їсти хочеться.
А може, в якомусь меншому об'ємі берете?
Ну, в принципі, ми і ран- і раніше брали в невеликому об'ємі, а й зараз також продовжуємо брати.
Продавці на одеських ринках також зазначають зниження попиту.
Покупателей однозначно меньше.
Наскільки менше беруть об'єму там по кілограмам?
Ну, намного меньше. Сейчас беру две морковки, три буряка, борщ сварил, день прожил, и слава богу. То есть по такому принципу.
За словами експерта, низький попит, у свою чергу, трохи стримує зростання цін.
При реалізації там оптових можливостей аграріями їх не скуповують продукцію. Тому вона частково в сьогоднішній день, от, от там сам, та сама картопля чи буряк, вона частково йде зниження в ціні, тому що а, немає великої реалізації, а продати хочеться.
У війну запаси фруктів та овочів можуть стати гарною підмогою у зимовий час. Але в Одесі, де ситуація досить спокійна, городяни здебільшого розраховують купувати варення та джеми у супермаркетах.
За минулий день в Одесі сталися три аварії за участю вело- та мототранспорту. Є постраждалі.
На вулиці Дача Ковалевського електроскутер збив собаку, яка раптово вибігла на дорогу. Внаслідок удару мопед перекинувся, водій упав та отримав травми. На проспекті Небесної Сотні легковий автомобіль збив велосипедиста. Чоловіка відвезла швидка. Ще одна аварія трапилась на розі Космонавтів та Героїв Крут. Водій легковика збив сімнадцятирічного велосипедиста. Постраждалого шпиталізували.
У порту Одеси виявили контрабанду кокаїну на п'ятнадцять мільйонів гривень. Наркотики прибули з Латинської Америки у контейнерах із промисловим шлаком.
Два контейнери з кокаїном виявили співробітники Держприкордонслужби та митниці в порту Одеси. Наркотики прибули в Україну з Латинської Америки ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. Щоб приховати товар, наркоділки замаскували його під промисловий шлак. Після доставки вантажу до місця призначення кокаїн мали виділити за допомогою хімічного очищення. Частину наркотиків планували продати в Україні, а решту перевезти невеликими партіями до країн Європейського Союзу. З контейнерів вилучили кілька мішків із порошкоподібною сипучою речовиною. За результатами експертизи в відібраних зразках шлаку виявили майже чотири кілограми чистого кокаїну на загальну суму понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Слідчі дії продовжуються. Правоохоронці встановлюють причетних до наркотрафіку.
Спротив херсонців російським загарбникам очима фотокореспондента Олександра Корнякова. В Одесі відбулася презентація виставки «Нескорений Херсон». У своїх фотографіях автор розповів про мітинги та протести, про спротив херсонців, які вже двісті п'ятдесят днів війни відмовляються підкорятися російським окупантам і чекають на звільнення рідного міста.
Про те, як жителі Херсона виборювали свою свободу, знає вже, напевно, майже весь світ. Багато в чому завдяки людям, які змогли відобразити військові події на камеру. Знімки Олександра Корнякова, херсонського фотокореспондента, облетіли відомі світові видання і стали свідченням незламності мешканців тимчасово окупованого міста, які продовжують боротися з російськими окупантами.
Страшно, звичайно, було щодня.
Е, з- Знімав я мітинги, знімав е, стареньким е, фотоапаратом, бо новий не наважився брати з собою. Саму окупацію доводилось знімати таємно, телефоном, непомітно е, для всіх е, навколо, тому що, ну, ніколи не знав, хто з, з тобою поруч. І тому, ну, р- скажімо так, розробив свою методику, як, як знімати непомітно телефоном, і фотографував телефоном.
На виставці «Нескорений Херсон» всього представлено п'ятдесят знімків. Своєрідна розповідь про те, як українці виходили на мітинги та протести, не бажаючи підкорятися російським окупантам. Ця фотографія – одна з найвідоміших. Жінка з українським прапором закриває собою іншу, яка крейдою на асфальті малює напис «Херсон – це Україна».
Їй в цей день дуже захотілося отак себе висловити. Вона як художник, і їй дуже захотілося себе отак висловити. І вона каже: пішли намалюємо їм те, що ми почуваємо. Я говорю: добре, ти будеш малювати, а я стану, буду тебе прикривати. Кажу, тобто, якщо вони почнуть стріляти, або, ну, ти ж спиною стоїш до них і малюєш, якщо вони будуть стріляти або наближатись, то, ну, я тобі дам якийсь знак, і ми з тобою будемо тікати, ну, тому що по-другому там не, не виходить.
На виставці представлено ще одне фото, яке облетіло всі соцмережі. Дмитро Херсонець, який тримав цей плакат, також зміг відвідати виставку та поділитися із присутніми своїми емоціями.
Дочка младшая нарисовала. Вот. Это было в ночь перед первым митингом. У нас не было ватмана, если увидите, она из формата а четыре склеила большой-большой лист. Вот, да, спасибо Саше за выставку. Знаете, как мороз по коже, как будто ты реально окунулся в атмосферу марта месяца в городе, в городе Херсоне.
А це фото останнього дня мирного мітингу. Наступної доби окупанти почали застосовувати проти страйкуючих сльозогінний газ, димові шашки і навіть вогнепальну зброю. Олександр Корняков зняв на камеру першу кров, пролиту на мітингу.
Тут є е, такий слід, ну тут не дуже можна побачити на фотографіях, він його можна побачити, то, ну, я не знаю, це навіть, може слід навіть е, окупанта, який, скажімо так, наступив і пішов далі.
Під окупацією кожен вихід на мітинг вимагав від херсонців чималої мужності. Не менш складно та небезпечно було фотографувати ці події та зберігати такі знімки.
Кожна з представлених фотографій варта цілого життя. Олександр Корняков розповів про труднощі роботи в окупації та про те, як він намагався зберегти зроблені кадри.
Перший місяць-два лягав спати, одягнутий, тому що е, були репресії, і чекав на те, що в будь-який момент можуть прийти за, за тобою, тому що росіянам не потрібна е, інша інформація, е, окрім тої, що розповсюджують вони. Я, е, якщо бачив під, під, підозрілих осіб, я намагався там якось розвернутися непомітно, перейти. Ну, Так, я, я а, ну, в самому місті кілька разів перевіряли документи, перевіряли сумку, але жодного разу мені щастило, не дивились телефон.
По завершенню презентації організатори виставки провели аукціон. Менш ніж за десять хвилин було продано чотири фотографії. Виручені з продажу робіт кошти підуть на допомогу херсонцям.
тисяча чотириста п'ятдесят, півтори. Даєте більше, ніж півтори? Півтори тисячі п'ятдесят гривень. Півтори тисячі п'ятдесят гривень раз, півтори тисячі п'ятдесят гривень два, півтори тисячі п'ятдесят гривень три. Продано, виходьте до нас.
Я хотіла саме, ну, шматочок Херсону, да, бо інші картини були вони про Херсон, а це шматочок Херсону, тому я тримаю в руках, плачу. Я не бачила цього всього, ні мітингів, нічого. Ми були в Чернівцях, а, а серце досі там, в Херсоні.
Завітати на виставку «Нескорений Херсон» в Одесі можна буде в найближчі два тижні. Раніше ці фотографії вже побачили мешканці Києва, Житомира, Чернівців, Вінниці, Івано-Франківська та Львова.
Раніше ми вже розповідали про те, як херсонці протистоять російським окупантам, виживають в умовах гуманітарної катастрофи, намагаються виїхати на підконтрольну територію України. Багатьом херсонцям залишити окуповане місто не вдалося, проте вони продовжують боротися і живуть з надією на якнайшвидше звільнення.
Херсон було повністю окуповано російською армією другого березня. Перші дні війни у місті та області були найбільш кровопролитними. Десятки мирних жителів загинули у спробах зупинити російську техніку, а також намагаючись утекти від ворожої агресії.
Сестра, которая мне позвонила в первый день и сказала, что началась война, она жила в Олешках на окраине города. И когда все началось, самые ожесточенные бои были в пятистах метрах от ее дома. Я очень переживал за них. Они два дня эти жили в подвале. И двадцать шестого числа утром с ней пропала связь. Э, маме пришел сигнал СОС на телефон. Э, я испугался очень сильно, но до конца не мог поверить в это. И позвонил ее мужу, попросил проверить. Он приехал домой в течение минут десяти, наверное, и обнаружил, что прилетел снаряд возле дома, ее убило осколком, спасти не успели.
З початку війни і до сьогодні Херсон перебуває в гуманітарній катастрофі. Продуктів не вистачає, купити їх можна лише на ринках, у невеликій кількості та за великі гроші. Ще однією проблемою стала відсутність медикаментів – від простої валер'янки до життєво необхідних препаратів.
Медикаментами разобрали их давно. Если бы не волонтеры, наверное, э, очень много бы людей бы уже бы не стало бы с нами, потому что есть э, критически нужные медикаменты И доблестные волонтеры это все везут из Одессы, со всей Украины, через вот эти блокпосты. У многих что-то забирают, но в основном нет. Люди получают медикаменты от волонтеров.
Жителі Херсона розповідають, що у місті вже давно не працюють українські телеканали, також є перебої з інтернетом та мобільним зв'язком.
Были моменты, когда не было связи, это самые страшные моменты, потому что, ну, окей, ты не можешь дозвониться близким и друзьям, ты не знаешь, что с ними в этот момент. Ты, находясь там в Одессе, в Киеве, не можешь узнать. А, но ты, находясь в Херсоне и случившись с тобой любая ситуация со здоровьем, ты не можешь вызвать скорую.
Сьогодні виїхати із Херсона досить складно, але контрнаступ З С У, кажуть мешканці, вселяє надію на визволення. Самі ж херсонці з перших днів окупації виходять на мітинги та доносять до росіян свою проукраїнську позицію.
У меня прям под ногами взорвалась граната слезоточивая. Слава богу, от нее нет осколков, но поплакал я знатно. <laughs> Вот. И после, даже после, даже после этого разгона, когда люди все с красными глазами, люди, там несколько человек забрали на скорой, с огнестрельным ранением мужчину забрали. Даже после этого рассеялся газ на протяжении пяти минут, и люди вернулись на площадь.
Водночас, згадують активні учасники проукраїнських акцій, залишатись в Херсоні ставало небезпечним. Херсонці, яким довелося залишити рідне місто, вірять у те, що зможуть обов'язково повернутися додому та знову зустрінуться з усіма рідними та близькими.
Когда мы вернемся в Олешки, мы хотим начать жизнь, жить своей прежней, обычной жизнью, ходить на любимую работу, встречаться с друзьями, с которыми мы уже очень давно не виделись, с которыми нас обстоятельства развели по разным уголкам нашей страны, и не только нашей страны. Обязательно увидеть хочется всех своих родных и близких, с которыми мы не виделись тоже с двадцать четвёртого февраля.
Херсонці і ті, хто виїхав, і ті, хто через життєві обставини залишилися в місті, продовжують жити. Незважаючи на всі проблеми та труднощі, місто як може бореться з окупантами. Кожен мешканець на своєму фронті. Люди вірять у перемогу і чекають якнайшвидшого звільнення.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.